Всім привіт, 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 привіт. Так, у нас що в нас? У нас зараз. А, так, ось сюди потрібно. Драфт розпочинається. В принципі, я нічого не ховаю. Поїхали. У нас мінус Гвен, мінус Бамбеса. Нагадую, що з... поки що відкрита Каміла Джакс. Можливо, вони будуть. Можливо, не будуть. Зараз подивимось. А, оп, Хеймір, Гругас і Мордекайзер в бані. Добре. Я зрозумів. Джакса все ж таки забирають. З того боку Каміла зараз буде у відповідь. Ні, Езріаля забир... Езріалю Лілію беруть. Поук сетап, но Джакс до обох, до обох доходить і просто-напросто обом може зробити дуже боляче. Мені не подобається те, як воно виглядає, як зробити... Як зробити, як воно було. Ого ж, ого ж ці китайські сайти. Все, ось так трохи краще. Кейтлін беруть. Не розумію. Не розумію цього прикола. Кейтлін Міліо, це... Ну, зараз розумію, окей. Дуже великий range. Ну, забирайте Камілу, да, Камілу, я як і казав, що Каміла буде. Протистояння на топі Каміла Джакс. Ботлейн маємо то, що маємо. Я не думаю, що там Наутілус був би. Орна нема. Маукай, скоріш за все. Лілії просто такий спокійний ліс роблять, щоб Лілія нікого не боялась. І там Казікса можуть взяти. Казікса талони, які Лілію теж переграють. Алістара беруть. Я не знаю, мені здає, ну, здавалось, краще все ж таки був би Маукай. Краще був би Маукай, але, ну, не Маукай, так не Маукай. Ага. Я ж правильно зробив? Да, я правильно зробив. І поїхали, що в нас? Вуконг. М-м-м, ні. Роблять все, щоб добиратись до Езріаля, але Езріаль не ваша головна проблема. Ваша головна проблема – це Лілія.
Якщо Вуконг не зможе її вбити, Лілія закайтить Вуконга. Вуконг, ну, нічого не може робити. І добирають собі повкаючого Зікса. Лісандра і Сіндра, вони вже в бані. Я не знаю, Гарен? Це в нас Гарен mid чи то Каміла mid? Походу, то Каміла mid. Ні, це то Гарен mid. Жесть. Ладно, чекаємо, поки завантажиться гра, і далі поїдемо. Оп, розвалився, я теж так хочу. Розвалився, сидиш собі. В ігри граєш. Все добре в тебе. Ну що, це, можливо, буде зараз перша перемога для Вейба на цьому та турнірі. Давайте, поки завантаження йде, поки вони там ручками наміряються, що до чого. Подивимось, що ми маємо у Вейба. Group Stage. Вейба один два <laughs> програє постійно. Я тут дивлюсь, до фішам один два. А, Нові один два, Т Т один два. Далі Кібестам вони два нуль програли. Ріверам програли, Радіантам точніше, Радіант Вінтур один два програли. І зараз, можливо, вони зроблять першу перемогу собі. два нуль. А, ні, я, я перепрошую, я неправильно дивлюсь. Тут, скоріш за все, можна подивитись. А, ні, це сама гра. І тут немає результатів. Мені не цікаво це, мені цікаві результати. Та можете китайську залишити. Да, дуже далеко знаходиться сайт, ну, сервак з сайтом. Просто неможливо. Ну, інтернет двохтисячних років. Ні, немає інформації. Просто, а можна зробити хоч яку-небудь інформацію саме хоча б десь? До турнірну таблицю побачити бажаю. Ви її тут не оновлюєте, там не оновлюєте. Як, як з вами можна жити? Ладно, гра вже розпочалась, поїхали. У нас свап відбувся, Камілу відправили стояти не, не на топа проти двох гравців. Намагається знищити Джакса. Я, я не знаю, на що це робити. Хоча ні, розумію, вони бояться, що їх з'їсть Кейтлін разом з Міліо.
Мікси поїхали. Б'ють, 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 б'ють. Пум-пум-пурум-пум-пурум-пум. Це мінус пластинка. Буде прокатись. Та й там не показали. Ой-ой-ой, тут набагато швидше пластини падають. вісімсот хп намагається пробити, розстріляти. Ну, на одну пластину попереду знаходиться. Правда, тут Джакс майже вмер. Потрібно кликати. Ой, нема. П'ятого рівня немає. І знов таки, навіть вдвох вони не встигнуть забрати цю таверку. Там, ну, Каміла набагато сильніше страждає. Здавалось би, потрібно кликати Лілі, щоб вона приїхала на бот, на ботлейн допомогти. Щоб по одній пластині залишилось. І знизу пластини майже вмер. <laughs> Ой, мартишку просто відкинули. Останній пак, ця, ну, ця таверка падає зараз. Просто вони одразу прилітають. First Tower за командою Вуху Геймінг. Далі підкидання пішло і все, і розійшлись. Дуже довго е- Алістар не міг зреколитись, залишити Езріаля. Мені здавалося, Езріаль самостійно спокійно стоїть. А так у нас і Джакс має п'ятий рівень, С лише четвертий. І все дуже погано. Все дуже-дуже-дуже погано. Зіга Зайка. Є-йо. Так, завтра у нас е, ну, жінки грають. Якщо буде світло, то дивимось жінок. Якщо не буде світла, то вибачаюсь. Доведеться пропустити ще один ігровий день. Не встигла відфлешитись дуже далеко Кейтлін, і тут Вуконг, <laughs> що ж ти робиш, негідник? Вибачаюсь, не, Нуко, не Вуконг, а Гарен просто. Розкрутився, вбив. Мінус Юрчик. Юрчика забрали. Забираючи і таверку до цього ж. І можна буде і штальського скорпіона викликати. Незважаючи на все, Гарюсик програє. двісті голди відстає. Здалі повка. А, все, я зрозумів. Вони вирішили забрати поук сетап, але я... ну, не треба було забирати. По факту ви бачили, що Езріаля Лілію забрали. Вам не пови... ну, не потрібен вже Зікс. Ви з Зіксом нічого не зробите. Дуже багато магічного демеджу було б. Оп, у нас тут гарний стан прописує ем ікс. Правда, ніхто не підтримує.
Ну що, сімнадцять на сімнадцять. Рівненько все по таверах, по голді. Лише kill має хто? Гарен має kill. Так, а це новий скінчик на Лілії? Ні, це не новий скінчик, це то Spirit Blossom. Врив по Алістару, Алістар на чотири кості побіг. Поки що боляче робиться. Зікс повкає. Неприємно. Ну тут у нас врив по Джаксу пішов. Не влучили, Джакс мінус flash. Лілія чомусь взагалі не в той бік дала кульку свою. Там ще секунди три без кульки буде. Джакс влітає, намагається зараз вийти, але це мінус Джакс. Забирається. Вуконг забирається колобки. Ну, в принципі. Непогано. І ще по предмету отримали одразу після реколу гравці команди Weibo Gaming. Я вболіваю за Weibo, я хочу просто два нуль, щоб було. Якщо буде два нуль, то ми дуже швидко перейдемо, підемо відпочивати. І вже побачимось увечері. А увечері там або П К-ліга, або все ж таки, як його звуть, або П К, або Wild Rift, подивимось. Я поки що не в, не в курсі, що саме буде. М, Навіть Кейтлін з, з Міліо нічого не може зробити. Heal пішов, шилди, Зікс ніяк не може проповкати адекватно і втрачає ще й вежу свою. Вежу опонентів він забрати не зміг. От вам і лінія Зікс Гарен.
Ну що, все? Вуконг нічого не зробив. Можливо, зараз в нього трійка з'явилась, може, ну, боти дофармить собі і з ботами почне розвалювати. Взяв боти на мах резісти, боїться Лілію. Я про це казав, що у вас основна проблема це буде Лілія, а не Езріаля. Вони брали якби таких чемпіонів, які до Езріаля можуть спокійно дійти. Ну і зараз потрібно буде ламати зв'язку Вуконг Джакс, вбивати Джакса або Вуконга, щоб вони вдвох не влітали. Алістар знайшов Вуконга, просто вард поставив і спокійно вийшов. Гарна ульта, но ульта Зікса не дамажить, і ем ікс живий, до речі, йому не згорить. Не вистачає поки що демеджу, ну знов таки Лілія вирішила чомусь піти не Ріфтмейкер першим, вирішила взяти собі Ліандрі, нащо це, не розумію. Ріфт, здається, набагато профітніший перший предмет. І мартишку просто без лісу залишають, постійно заходять, крадуть його кімпи. Вітаю, звук. Я сподіваюся, це остання гра. Я вже приніс ялинку. Ну, залишилось її розпакувати, зібрати і можна наряджати буде. Я вже готовий. Я вже готовий до, до того, щоб робити цей новорічний настрій. Я от дивлюсь, мавпу бафали, бафали, перероблювали, перероблювали, але на ній як ніхто не грав, так ніхто не грає. Ну, слабка. Дуже гарний сліп по мавпі. І знов не влучає. Ну що ти будеш робити? Чому Лілія така крива? Вона єшкою взагалі не влучає ніколи. Ні, ні, нікуди і ніколи. Вона позаста... Вона в стан не може влучити. В підв'язку не може влучити. О, я з Геральдикою дуже давно не, цей, не цікавлюсь.
А там, коротше, наскільки я пам'ятаю, це цей. Ну, зелене дерево так кликали раніше, щоб ну, весна прийшла поскоріше. Ну, я таку версію читав, але це дуже давно було, і я навіть не пам'ятаю. Це десь з научної фантастики я це, це читав, або з, або з якоїсь, ну, теленеділі. Бо це взагалі, ну, знання, які мені, ну, вчительниця, ну, в молодших класах дала. Не пам'ятаю. Ну, відклалось лише це. Ну і по факту, як такий... Ну там не все про. Я навіть не знаю, коли Новий рік почали святкувати. Або його почали, ну, в Радянському Союзі святкувати взагалі. Я, я з цим дуже погано. Я не шарю. Ну, ну, можливо, це навіть пішло з совка. Я просто, ну, зараз намагаю, ну, намагаюсь згадати, типу, ну, коли почали святкувати Новий рік, і пам'ятаю, що його святкували взагалі, ну, після, ну, закінчення посівної. Типу, ну, посівна пройшла і все, і на Новий рік поїхали. А це вересень місяць. Ну, не посівної, а саме, ну, коли, ну, он, ну, врожай зібрали. А це виходить ця імперія руснява, і ми маємо лише цей. Ну, совок як, ну, приємним, правоприємник Руснявої імперії. Гарний ульт. Сліп не прописали чомусь. Я ніяких свят не знаю, мені це байдуже. Так, Сергій, ось так, да? Ти ж так, мені треба таких, як ти в дослідженнях.
Ні, я не кажу, що все зав'язано на совку. Я просто намагаюся зараз згадати, тому що по факту, якщо ми беремо е, он, воно західноєвропейські страни, то там більше святкували Різдво. Різдво святкується двадцять п'ятого грудня. Тобі ж в них Новий рік, ну, якщо брати не сучасні часи, а ну, саме ну, давнину, мені здається, Новий рік не святкували ніколи. Як ми його зараз святкуємо. Це ось десь ну, середині двадцятих років повинно було початись. Ну, це потрібно, ну, залазь в лісти і дивитись. Я не шарю, де це навіть подивитись, окрім Вікіпедії. Вікіпедія там лише цей. Одна неправда. Що в нас? нуль п'ять і спокійно Вейба робить два нуль. Вуху Геймінг нічого не змогли зробити. Жах. Я просто в тому плані, що ну, Новий рік вон зараз святкують усією планетою, ну, в один і той же день. Ну, по часам там воно різні, правда. Японія, ну, перша починає святкувати. І виходить так, що це повинно було, ну, почати з глобалізацією. Глобалізація — це, ну, все ж таки, ну, середина двадцятого сторіччя. Не змогли продавити. Сайди з Годзілою і вийшли. А саме за ялинку я... Це чудо Сатурнавії. Чого воно так відбувається? Я ну, кажу, що в мене ось лише одне припущення, це те, що зелене дерево ми кличемо весну. Ну, ось Лілію самостійно залишили, і Лілія там від'їхала. Як же Каміла продамажила! І Алістар під ультою залізає. Ну, Каміла далі йде, б'є. Ой-ой-ой, як же все погано! Кіл залишається самостійно Джакс. Джакса можна добрати.
Да, Джакса добрали, він не зможе вже зупиняти волни міньйонів. Все, і можна йти завершувати. двадцять сім до саппорта вони встигнуть забрати на <laughs> Алістар одразу пішов, каже, я бик, я танчити, я пішов бикувати. два нуль Вейба Геймінг, молодці, перемогли. Перша перемога на цьому турнірі. Вони кажуть, що вони не такі вже нуби, яких всі вважали. Вухо Геймінг відлітають. Можливо, Вейба все ж таки занесли гроші, сказали, типу, ну, ви ж бачите, на якому сайті ми дивимося? Бачите, бачите, от, от Weibo крапка ком, все. Давайте, давайте, щоб, ну, наша команда на останньому місці не вилітала, ми повинні щось зробити. Ладно, на цьому все. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відосах. Я зараз позаліваю це все на ютубчик, на другий канал. І все, всім пока-пока.